На штрафплощадку, я говорю, сітки не будьте вар'ят.
Ні, на тому світі. То вже буду кататися. Потім витягуємо ці шланги. І через, коли ми заберемо через ці отвори, гази виходять.
Метал вичищається.
На того, нагинай більше трошки. Так я Володя.
Якраз оця штука мішає.
Що це якість бронзи ніби, да?
Ні.
Ні, бронза що. Як зупу включається.
А він би взагалі корку гарно має, що нормально, да? Та й таке я замовляла з того
Береза? Береза? Дерево?
Хай то не тою стороною, чи ви там той Ну то я тут то, а потім я ще поправлю. Давай поїхали, що? Віра, Віра, зараз сюди во.
Просто ні, воно.
То не. Таке не дуже.
На то ні.
Аж, але. Ні, я на лап. Бачу, вже дим пішов кругом. Пішов. Сюди.
Дуже мало пішло. Треба то вимішати разом того повернення. Ще раз вимішати буде.
Там є купа всякої електроніки, і вона
Зразу реагує на то, так?
І що зараз?
треба почистити від конденсату, каже. Ну, ніби на
Та під низ, але нормально лий, так як має бути, все. Зле став, треба покосити, то на волосся. Йде того. Коло. Легше, легше.
І кутик то є?
Ще трошки зараз доле. Значить, зливайте, а
Оператора вже може не бути. Коняк, чоколяда.
<laughs> Обов'язково.
Може і так.
Герої.
Чітко з'ясували, що вручено виконавчий лист сьогодні представникам
Попередній не погоджується категорично, таку концепцію не сприймає.
Ви знаєте, по Криворіжсталі теж не прийняли.
Так. О. Все.
Зараз.
Вже там та сторона.
Ну, що ж ти, гармата?
Поміздалися. Вже піднімаю. А ну там візьми.
Пісок сипеться, як старої гармати.
Так. Все, гармата вже все, вже поїхали. Бачиш, яка вона є.
Ще.
Слухай, а тут щось не дуже видно, щоб там воно дістав порох там. Ти знаєш там.
Так він не дістав, ну я ж кажу. Ну тобто його.
Блін.
Перший раз треба його
Зараз, зараз, воно туди має насипатись.
перепалити.
Акуратно.
Розумієш, він може.
Ми би зробили 4,5, бо хер туди щось насипало.
Ну, блін, та не стійте в той момент, як годується гармата, ну що за ідіот, блін? Вступися, ну!
Пес зараз помре зі страху.
Той порох горить і там сажа остається, пробку
Ура!
Звуку не було тоді.
Все, є!
Світло вибило!
Таран, даємо 5!
Так от.
Все, можна давати 5. Ні, ми давали 3.
Ходи їсти куліш, ходи!
Зачекай, залудую ще.
Ходи, до ліпше!
Ще разок і.
Як то се називає?
Трьомі.
Трюм, закрийте їх в трюмі на тиждень.
Ще хто хоче.
Дайте, будь ласка.
О, ну то є козацький син.
Зараз піде мити, хто черговий йде мити.
Опа!
Долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, хорошенько. Гей, долиною, гей, гей, а тютюнка люлька козаку в дорозі знадобиться.
Я
Всім козакам!